Спасінням для цього світу це люди Божі, ізбрані Божі, пророки, апостоли Божі, Ісус Христос, краєугольний камінь, на якому созидається храм Божий із живих каміннів. У нас повинна бути перша любов, а перша любов – це Ісус. Ісус повинен бути у нас на першому місці. І якщо ми отвергаємо першу любов, то приходить фарисейство, сатанізм, релігія. І то тоді ми стаємо дітьми дьявола. Ми повинні берегти першу любов. І якщо буде у нас перша любов, то тоді у нас буде результат. Ми повинні бути смиренними і слухати тільки Божих людей. І тому вибір стоїть тільки за нами. Ми з Ісусом або з дьяволом. Ми повинні каятися. Приєднуйтесь до живої церкви.